Вітаю, наш брифінг присвячений викриттю брехні та пропаганди держави-агресора. І останніми днями джерелом поширення неправди став особисто лідер країни, яка розпочала цю війну. Путін під час спілкування з членами так званого Валдайського клубу зробив низку заяв, які вказують на використання брехні як магістральної лінії в державній ідеології Росії. Отже, що заявив Путін під час спілкування з журналістами та експертами на цьому майданчику? По-перше, Путін фактично згорнув розкручену самою Росією операцію інформаційно-пропагандистського змісту про начебто підготовку Україною брудної бомби. Декілька тижнів вони бомбардували інформаційний простір цією пресловутою бомбою, після чого Путін нарешті заявив, що, виявляється, їхні зусилля далися взнаки і, мовляв, Україна після цього почала згортати підготовку до використання цієї бомби. Вкотре стверджуємо, вся ця інформація від першої до останньої літери є брехнею. Україна ніколи не планувала і не збирається використовувати жодних брудних бомб, а цей інформаційний вкид був розроблений самою Росією для того, щоб зменшити рівень міжнародної підтримки України з боку партнерів. Киев сейчас делает все, чтобы замести следы подготовки грязной бомбы, цитує Путіна Russia Today. Це не єдиний брехливий вкид, який було зроблено під час цього спілкування. Наприклад, Путін дозволив собі твердження, що, мовляв, Україна виникла як штучна держава при більшовиках. Цю тезу він вже повторював напередодні вторгнення минулого року, і вкотре це доводить, що це вторгнення готувалося заздалегідь, і під це була створена псевдоісторична база, яка зараз лежить в основі пропагандистської лінії Кремля. Путин назвал историческим фактом то, что русские и украинцы один народ. Ще одна брехня, яка має виправдовувати цю агресивну війну проти України. А ще одним пропагандистським вкидом від Путіна є твердження, що единственным настоящим гарантом суверенитета Украины могла быть только Россия, которая ее и создала. Росія, яка напала на Україну, в жодному разі не може бути гарантом суверенітету, а може бути державою, яка повинна сплатити Україні репарації та компенсації за причинену шкоду, а також залишити окуповані території. Ну і, звичайно, верхом цинізму є заява Путіна тут же на Валдайському клубі, яка цитується Russia Today на весь світ про те, що, мовляв, в отличие от Запада мы, Россия, в чужой двор не лезем. Тоді як назвати військову агресію, яка почалася двісті п'ятдесят днів тому проти суверенної держави, до речі, територіальні кордони якої були визнані самою Росією під час правління попередника Путіна на цій посаді? Переходимо до інших вкидів держави-агресора. Зокрема, через міжнародний сайт Modern Diplomacy було поширено вже відому нам фейкову наративну лінію про те, що, мовляв, Польща збирається окупувати західну частину України. Це покликано виправдовувати агресивні дії Росії по окупації східних регіонів України.
Як виявилось, ця публікація, яка декілька годин провисіла на цьому сайті, вже більше недоступна. А цей вкид, брехливий від першої до останньої літери, не протримався навіть на цьому сайті, який давав трибуну для інших різноманітних пропагандистів, що виправдовували російську агресію. Зокрема, на цьому сайті публікувалися тези про те, що, мовляв, анексія Криму була зроблена Путіном в національних інтересах Росії. Тобто навіть для пропагандистів така маячня, як начебто плани Польщі окупувати західні кордони України, є аж занадто брехливою. Для чого робився цей вкид, зрозуміло, якщо подивитися ефіри пропагандистів, зокрема у Соловйова з'явився в студії колишній чиновник України, колишній прес-секретар партії регіонів, а зараз один з колаборантів, який заявив про те, що, виявляється, Польша будет интегрировать Западную Украину и уже происходит мирный захват территории прямо сейчас. З єдиною метою виправдовувати агресію Росії на східних кордонах України. Ну і насамкінець зазначу, з яким цинізмом російські пропагандисти насолоджуються новиною про те, що внаслідок ракетних ударів, які вони здійснили по українській території, було затримано подорож до Києва делегації Чеської Республіки на чолі з прем'єром Фіалою. Вони смакують цю новину та кажуть, що, мовляв, назад тепловоз їх потянет. Таким чином, Росія показує, її не цікавлять навіть дипломатичні рамки, які не повинні впливати на треті сторони цього конфлікту, зокрема на європейські країни, які делегували сюди міжнародну делегацію на чолі з очільником чеського уряду. І сподіваюсь, перебування в такі дні чеської делегації вкотре переконає наших європейських партнерів, що Україна потребує якнайширшої підтримки в цих обставинах з боку Європи. На цьому брифінг закінчую традиційним закликом не вірити пропагандистам держави-агресора, довіряти виключно українським медіа, українському телемарафону, українській місцевій владі, військовому та політичному керівництву. До зустрічі!